Спілкуюсь з дівчатами там різними, ну, переписуюсь ще, ну, часто густо там. Ну, всі ж знають, що я на приколах люблю там якісь підколи, ну і, коротше, десь погуморити, там щось погомоніти, ну, коротше. От. Ну, а в жінок же зазвичай, ну, все ж погано там з почуттям гумору, особливо коли це стосується от власної от особи. <laughs> Ну і так дивно мені, дивлюсь, одна постійно мені оцей же ж от значочок, цей же смайлик, о, сердечко шле, о, я ж думаю, о, диви, прям яка знахідка, ну золото, а не дівчина, адекватна, все окей. Ну якось візьми та і скажи їй же ж за це. От, ну і на що ж отримав моментальну відповідь, що у жінок цей смайлик означає, ну, не сердечко, а руки, складені на горлі чоловіка, коли він робить їй нерви.